Скільки ракет, якого типу випустили російські сили по Україні і чи дійсно це можна назвати таким найбільшою атакою на захід країни?
Я не знаю, звідки пішло ця найбільша атака, можливо, десь хтось з телеграм-каналів це написав. Ну, бачили ми і більші атаки, і в різні регіони, і захід, західні регіони, і центр, і південь, північ, та усі. двадцять вісім ракет – це не є та кількість, яка має, яка повинна нам казати, що це найбільша якась атака на захід нашої держави. Чимало ракет знищено по маршруту слідування. Це і повітряне командування відпрацювало схід, зокрема, там будуть вони повідомляти. У нас чотири повітряних командування – захід, схід, центр та південь. От, власне, будуть повідомляти, як відпрацювала в кожному регіоні протиповітряна оборона. Загалом шістнадцять ракет знищено із двадцяти чотирьох, які ми, власне, могли знищувати. Тому що були ще ракети Х двадцять два, ви знаєте, по Донеччині прилетіло чотири таких ракети із літаків Ту двадцять два М три. Ну, трьохсотки і чотирьохсотки, знаємо, що прифронтові регіони, зокрема, страждають від цього озброєння. Це зенітні керовані ракети, які пускають по землі. Тому е, говорити, що це наймасштабніша, ну, я б не назвав, тому що були, Львів вже переживав удари, здавалося, західна, західна така, власне, як її називали, культурною столицею, так, власне, Львів, західний форпост, так, власне, регіон, який прийняв дуже багато, і, зокрема, і біженців, і таким хабом став, як його вже називали теж в ЗМІ, теж переживає доволі таки серйозні удари, і сам Львів, і область, тому я би не сказав, що це яка наймасштабніша атака.
Якщо говорити про те, звідки цілили, і знову ж таки ракети міняли свій напрямок, і до Львова вони були направлені так в останній момент.
Ну, звичайно, це не вперше вже спостерігається такі от, власне, ворожі тактичні прийоми, тому ворог намагається робити все для того, аби якомога більше ракет пролетіло до своєї цілі. Ну, ви пам'ятаєте аеродром Старокостянтинів, як теж ракети залетіли фактично у Львівську область і повернулись потім в Хмельницьку. І разом з ними прилетіли кинджали. Це було не так давно. От так само вони планують і зараз удари, програмуючи маршрути таким чином, щоб обійти якомога ефективніше нашу протиповітряну оборону, використовуючи слабкі місця, використовуючи дані розвідки, зрозуміло. Ну і ракети постійно змінюють маршрут. Якщо е, у нас телеграм-канал, якщо там ви, мабуть, теж дивитесь, стежите за тим, що повідомляють офіційні джерела, тому, ну, можливо, інші пабліки, видно напрямок руху там на Київщину. Так, тут ракета, поки черговий пише буквально три слова повідомлення, рухається в сторону Києва, ракета вже змінює напрямок, рухається в інший бік. Потім знову змінює напрямок і знову, а потім, ну, може десь зникнути з радарів, тому що притискається нижче до землі і стає в деякій мірі невидимою на, на деякий час для наших радіолокаційних станцій. Тому е, ворог все це використовує і е, робить це постійно і з шахедами, і з ракетами крилатими, зокрема.
Пане Юрію, а куди цілили? Чи прицільно по військовій інфраструктурі, саме аеропорти були на меті? Про що можна говорити? Тому що от ми побачили від кореспондентки зі Львова кадри, що прильот був в дитячому садочку, і там вирва утворилася у двадцять метрів.
Ну, не можна виключати, що ворог, власне, цілить і в цивільні об'єкти, і в об'єкти інфраструктури, і військові об'єкти. Я не хотів би говорити публічно так, куди, що, які в нас є там дані оперативні про усі об'єкти, де були влучання, про їх характер виважено прокоментують очільники військових адміністрацій. Ну, ворог намагається, в нього є список об'єктів завжди, пріоритет, куди він намагається влучити. Передусім це об'єкти критичної інфраструктури, можливо, військові об'єкти, а також підприємства, які, власне, працюють на нашу економіку, ворог їх неодноразово вже вражає. Тому наслідок ударів, наслідок роботи протиповітряної оборони, зокрема, тому що ви розумієте, що ракета зенітна, яка збиває ракету крилату чи дрон, ну, все ж таки ці уламки, вони падають на землю, і не завжди ракета ворожа може розірватися в повітря, може бойова частина ще бути активною, і можуть бути і такі наслідки, які ми бачимо сьогодні і бачимо в минулі дні. Тому, власне, і закликаємо, коли бачите, що повідомлення, що є про, про реальну загрозу, та й взагалі просто повітряна тривога, все ж таки бережіть себе, тому що ось такі наслідки можливі.
Якщо говорити гіпотетично про атаки на українські аеродроми, то чи це не може бути аргументом для західних партнерів не надавати ті ж там еф шістнадцять Україні?
Ну, абсолютно невірно, я б сказав, тому що не надавати нам еф шістнадцять це було б, ну, величезною помилкою. Ми на шляху до цього вже вийшли на таку фінішну пряму, коли вже прийнято чимало рішень, чимало, як я вже казав в ефірах, увімкнуто зелених світлофорів. Таким чином намагаємося пришвидшити цей процес. Сьогодні українська авіація, наші льотчики працюють у різних регіонах України з різних оперативних аеродромів, у нас їх десятки. Наші льотчики вже адаптувались до, от, власне, ведення бойових дій в таких умовах, знають, як працювати, як берегти себе та техніку і як бити ворога. Таким чином будуть працювати і еф шістнадцять. Якщо ми на мігах, сушках можемо це робити, то для еф шістнадцять теж це не буде проблемою. Лише грамотні дії особового складу, льотчиків, техніків, грамотні дії е, органів військового управління дадуть результат.